Вольфганг Метцгер та Сюзанна Гернхаузер. Віммельбух у поїзді. На залізничному вокзалі завжди багато людей. Тут все створено для комфорту пасажирів. Якщо зголоднів, є можливість поїсти у кафе. Дехто придбав квіти, щоб радісно зустріти своїх родичів. На електронному табло можна дізнатись розклад, а також номери колій, на які прибувають поїзди. Квитки на поїзд купують у касах або за допомогою спеціальних терміналів. Якщо важко носити свій багаж, то його можна залишити у камері схову. Також для туристів у сувенірній крамниці продається багато цікавих речей. За порядком на вокзалі пильнують поліцейські та службовий пес. На посадочні платформи прибувають поїзди. Пасажири шукають свої місця, а електрокари везуть багаж до вагону. Сьогодні Тарас і Олеся вирушають на відпочинок до моря з батьками. Гучномовець оголошує поїзд, і через мить він прибуває на платформу. Це найшвидший поїзд на далекій відстані, каже тато. Тарас та Олеся обирають місця біля вікна. Незабаром поїзд рушає і потроху починає набирати швидкість. Все швидше і швидше, немов блискавка. Він так швидко їде. Ми будемо на морі вже сьогодні? Так, діти, ми сьогодні вже будемо купатись, відповідає татусь.
Мама і Назар вирішили їхати до бабусі поїздом. Тато підвозить їх до вокзалу. Наш поїзд знаходиться на четвертій колії, говорить мама. Назар обирає комікс у газетній крамниці. Він полюбляє читати у дорозі. Вони стають на ескалатор, який швидко підіймає їх на платформу. Поїзд вже прибув, і люди почали заходити в салон. Назар хвилюється, що їм не вистачить місця, проте мама заспокоює його. Не хвилюйся, любчику, наші місця заброньовані і написані у квитку. Назар міцно цілує татка і швиденько стрибає у поїзд. Гучномовець говорить: «Обережно, двері зачиняються». Татусь радісно махає руками з платформи. Хлопчик дивиться у вікно, бо там можна побачити багато цікавого. Незабаром приходить контролер перевіряти квитки. Назар попрохав поглянути на кабіну машиніста, і йому дозволили це зробити. Опинившись у вагоні-ресторані, Назар з мамою замовили смачні напої. На восьму колію прибуває швидкісний поїзд Львів-Дніпро. Поїзд ще не зупинився, але на платформі вже збираються люди, які зустрічають пасажирів. На дев'ятій колії стоїть пасажирський поїзд Одеса-Київ. Сьогодні він привіз відпочивальників з туристичних міст Чорного моря. Пасажири раді повернутися додому. Під час подорожі кожен займається своїми справами. Дехто працює, дехто читає. Мирон попрохав маму навчити його грати у карти. За веселою грою час у дорозі йде непомітно. У кожному поїзді є вагон-ресторан. Там пасажири мають змогу замовити смачний обід чи просто випити чаю з печивом.
Незважаючи на те, що це поїзд, вагон виглядає як справжній ресторан. Вбиральня є у кожному вагоні. Якщо хтось пішов до туалету, то над входом світиться червоний ліхтар. Він означає, що туалет зайнятий, треба зачекати. Машиніст пильнує за дорогою у головній кабіні поїзду. Він слідкує за швидкістю, семафорами та індикаторами на приладній панелі. Проте у кабіні він не сам, йому завжди допомагає помічник. На цій станції колії закінчуються, вона так і називається – кінцева. Поїзд прибув до пункту призначення і пасажири звільняють вагони. Щоб поїзд мав змогу виїхати, йому допомагає спеціальний локомотив, машиніст якого відчіпляє вагони і приєднує їх на іншій колії. Михайло з татком під'їхали до станції на автомобілі, щоб зустріти маму. Дуже рада вас бачити, вигукує вона, виходячи з поїзду. Мама обіймає татка і цілує Михайлика. А де наша автівка? Припаркована на шостому поверсі, каже татусь. Але на шостому поверсі автомобіля не знайдено. Де ж він подівся? Тато сердиться на себе, а мама втомилася. Я гадаю, що наш автомобіль на четвертому поверсі, говорить Михайлик. І дійсно, вони нарешті знаходять свій автомобіль, і тепер можна їхати додому. На вантажній станції теж відбувається дуже багато всього цікавого.
Westmead, Seven Hills, Blacktown and then all stations to Richmond. If you have an Opal card, remember to tap on before you get on your train and tap off at your destination to ensure you get
На станції можна побачити швидкісний експрес, сигнальний жезл, провідника, багаж, компостер, квиток, семафор, камеру схову, стоп-кран, візок для валіз, автомат продажу квитків, тепловоз, залізничні колії, лінії електропередач, відбійник, електричний локомотив, службу безпеки, інформаційну стійку, працівника залізниці, рацію, контейнер, Цистерну, навантажувач, залізничний вузол. Подорож поїздом – це особливий досвід у житті кожної дитини.